Качка з яблуками. Готуємо маринад: соєвий соус, лимонний сік, томат, базилік, часник, копчена паприка, чорний мелений перець та приправа до курки. Всю грамовку напишу внизу. Столова ложка меду. Маринуємо нашу качку на дванадцять годин у холодильнику. Соус для натирання. Беру розтоплений мед, соєвий соус, гірчиця та трохи соняшникової олії. Цією сумішю натираю качку зверху. Далі фарширую зеленим яблуком, нарізаним кубиком. Залишки маринаду виливаю до рукава. Випікаю при температурі двісті градусів приблизно дві з половиною години. Далі відкриваю рукав та натираю залишками соусу. Ставлю ще на півгодинки для золотистої скоринки. Смачного!